Всім привіт! Ви на каналі Ирина Дячук. Сьогодні я роблю новорічну гірлянду з флажочків. Якщо ви побачили, то заді мене зараз гірлянда. Да? Я вам в кінці відео покажу. Її я зробила ялиночку, ну давайте поки що не про це, тому що сьогодні я знімаю відео новогодній DIY. І вам знадобиться скотч, ножиці. Ви вирізаєте з картону якийсь любий флажочок від любого виду, да, і малюєте це з Новим роком буде гірлянда. З Новим роком я це вже зробила, з Новим роком виходить 11 таких флажочків. І знак оклику я роблю з оранжевого. Ну і такий гарний, такий як розовий, якщо так подивитися. Отже, вам знадобиться таких 11 флажочків, ну 12 знаком оклику, як хочете. Скотч, ручка, ножиці, нитка. Ну, ви любу можете брати нитку, я таку взяла. Або замість скотчу, якщо у вас є, то клей пістолет. Ну, давайте поки що не про це. Я вже намалювала такий трикутничок. Я робила гірлянду теж з днем народження. Собі на день народження. І я вам потім покажу, тому що я її досі ще не зняла. Мені просто вже якось не хочеться її знімати. Так, вирізаю. Так, отже, знак оклику у мене є. Зараз я використаю, просто я собі тут так вклала ще в пакетику фломастери, ті, що мені Миколай подарував. Я вам залишу назву відео десь тут, на екрані побачите. Так, і малюю знак оклику. Синім. Я від руки, але це краще малювати під лінійку. Так. Так.
Так, я обмальовую. Ви, якщо хочете, робіть, не хочете, не робіть. Ну, я хочу зробити. Замалюю це сердечко, а знак оклику може потім отак такими лініями. Отакий знак оклику в мене і мілашечка вийшов. Так, отже, беру я свою цю гірлянду. У мене вже вона є. Вам прийдеться робити. Так, кладу. Так, далі. Беремо скотч і беріть любий відрізок, я собі так, такий не дуже. І ви можете клеєм пістолетом це робити, але я не хочу. Просто клей пістолет не дуже. Не дуже люблю так користуватись ним, тому що не дуже зручно мені ще й робити таку гірлянду. Ой! Таке дуже велике, я вам потім покажу, як воно виглядає на стіні. З Новим роком! Такий гарний той знак оклику, я може його ще розмалюю. Так, давайте я вам покажу вже по частинах. З новим. Так, і роком. Ось така вийшла гірлянда. Я вам потім покажу вже, як кажу, на стіні, як воно все це виглядає. Отже, ось таке в нас вийшло. І як я обіцяла, я вам покажу зараз гірлянду. Тому що я зробила? Це я сьогодні зробила. Ну, вчора теж робила, але мені не дуже сподобалось, і я так зробила. Вона, звісно, мигає на камері. О, так не дуже. Давайте я щас виключу. Ось так. О, це краще видно вам. Тут у мене такий механізм. Я приклеїла все. Ось такий у мене. Така ялиночка. Бачите, ви можете теж собі таку зробити. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока!